Працівники Державного бюро розслідувань викрили підполковника Національної гвардії України, який організував незаконні виплати військовослужбовцям у розмірі 100 тисяч гривень. Внаслідок цих дій державі завдано збитків на понад 72 мільйони гривень. У період із січня по травень 2024 року військовослужбовці однієї з частин Державної спеціальної служби транспорту ЗСУ на ротаційній основі будували фортифікаційні споруди у Запорізькій області, перебуваючи фактично на другій лінії оборони. Вони були направлені для допомоги у зведенні укріплень для підрозділів Нацгвардії. Попри це, начальник інженерної служби однієї із частин Нацгвардії, вийшовши за межі своїх службових повноважень, вказав неправдиві відомості у рапортах, де зазначив про перебування 317 військових на першій лінії зіткнення із агресором. Фактично, цей документ став підставою для виплати кожному з них по 100 тисяч гривень за різні часові періоди. Слідство має всі підстави вважати, що фігурант знав про те, що на такі виплати мають право лише ті військові, які справді перебувають на передовій. Внаслідок його дій державі завдано збитків на понад 72 мільйони гривень. Наразі перевіряють, чи були до схеми причетні інші посадові особи та чи отримували виплати військові, які взагалі не перебували у Запорізькій області. Підполковника підозрюють за частиною 5 статті 426 прим. 1 Кримінального кодексу України «Перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Вживаються заходи щодо повернення завданих державі збитків. Факти незаконних виплат підтверджуються висновками Західного офісу Держаудитслужби, судово-економічною експертизою та іншими слідчо-оперативними заходами. Слідчі ДБР подали клопотання до суду про обрання підполковнику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення його від посади.